Гречані каші, перепрошую, ось такі рисові каші і ось такі тушонки. Ми їх виготовляємо постійно з початку війни, але вони ще повністю на зараз не готові, тому що будуть ще ось такі наліпочки до кожної баночки прикріплятися.
Близько 8 сотень банок консерв остринянці уже передали Збройним силам України та переселенцям, каже жителька села Тетяна Шаряк. Продукти на кухню приносять селяни і волонтери з Івано-Франківська.
Хочу, щоб наші солдати, воїни і захисники були нагодовані смачними стравами, тому стараємося все для того робити. Коли нас багато, коли є багато кому допомагати, все у нас виходить. Звичайно, робота є, але часу багато на це йде, але ми справляємося.
Допомагає робити консерви вчителька початкових класів Оксана Скульчук. Розповідає, сама родом з Абхазії, тому розуміє, що таке окупація та війна.
Ми поїхали до бабусі, це 100 кілометрів від нашого житла. І вже рано хотіли вертатися, але побачили, що їдуть танки дорогою. Ми вже відтоді, в чому були, це було літо, в чому були, так і залишилися. З одною сумкою так ми приїжджали з місця на місце. Від 95-го року я живу в Івано-Франківську, розмовляла російською мовою, вивчила українську, поступила в інститут один, другий.
Консервують каші та тушкують м'ясо за рецептом кухарки Любові.
То є домашня кухня, і ми стараємося так, щоб воно було добре. Таке, щоб людина могла з'їсти, щоб вона була ситна від того.
Скільки часу може ця тушонка зберігатися? Яка ж?
Може зберігатися до року. Вона зроблена, то йде термічна обробка і зберігається дуже довго.
Окрім консервації, за рецептом кухарки Любові печуть пісочне печиво. Тісто перерізають вилкою, викладають заготовки на пательню і ставлять у піч.
Роблю великі такі заміси. Виходить з одної порції, нам виходить 6 ящиків, отаких 6 ящиків. От робимо 4-5 порцій. Робимо 2-3 порції рогаликів. Рогалики, сочники. Так що, якщо проходиться відправка, то ми до 15 ящиків даємо, на 15-20 ящиків на одну відправку.
До волонтерства долучаються і діти. Вони малюють малюнки та розфарбовують пряники. Усе це разом із консервацією передають військовим. Уляна Мула розповідає, що вкладає у кожен свій малюнок любов до України.
Дякуємо вам за те, що охороняєте наш спокій, наш сон, звичайно, наше дитинство. Ваш щоденний подвиг наближає мир в нашій Україні.
Ми гордимося вами.
Ілля також малює для українських військових. Розповідає, на Прикарпаття приїхав з Бердянська і йому тут подобається.
Це, напевно, біля поля соняшників після сраження українців і орків летять ракети на Росію.
За словами старости Острині Віталія Доронюка, з 24 лютого до села переїхали понад 100 вимушених переселенців.
От, наприклад, чоловік мав хату бабусі, але в неї десь були проблеми.
Всім їм в селі надали житло, їжу та засоби гігієни.
Це є людські хати, ну, де люди не проживали. На даний момент є 58 чоловік. 10 вже поїхало назад, вернулося до Житомирщини, люди були 10 чоловік. Порядка з цього переселенців було більше 100. Тому що люди їхали на Закарпаття спочатку. І день-два для відпочинку просилися на одну ніч, на дві.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.